До Ужгорода з'їхалися силачі для участі у відкритому чемпіонаті Асоціації гирьового спорту України. Змагання вийшли представницькими попри воєнний стан.
Заявлено 160 учасників з 15 областей і міста Києва. Звичайно, враховуючи всі наші реалії, можливий певний недоїзд учасників. От, ну, не можу сказати на даний момент, який, оскільки в нас сьогодні відбулася додаткова процедура реєстрації і ще запланована на завтра. Думаю, доїзд буде незначний, ну, порядка 10-15 людей.
У різних видах програми та вагових категоріях змагалися і чоловіки, і жінки. На урочистому відкритті кращим із них вручили посвідчення майстрів спорту за попередні успіхи та нагороди за вже вдало проведені нинішні виступи. Окремі атлети зарекомендували себе одразу в кількох розділах змагань.
Тут тренується виносливість, швидкість, сила, витривалість. Отак ми так займаються наші всі. Стимулює те, що, ну, я люблю перемагати, навчаюся на тренера і хочу здобути якісь здобутки, щоб потім дітям мотивувати дітей, показувати, що я хороший майстер, який може навчити і теж мотивувати дітей для досягання мети.
Серед учасників чемпіонату були й захисники України.
Я з першого дня приймав участь в бойових діях в місті Харкові. Сравнювати ці два явища, як війна і спорт, неможливо. В спорті я все життя займаюся гирьовим спортом 20 років, а війна – це несподіванка, це жах. І, мабуть, заняття спортом це дало ту наснагу, ту впевненість в перші дні, коли треба було піти і захищати Україну.
Майстри рівня Володимира Поручикова для досягнення високих результатів за тренування підіймають 15-20 тонн. Приклад також показують ветерани. Дехто з них уже розміняв сьомий десяток.
Поменше дивіться в свій паспорт, а дивіться на свої можливості і удосконалюйте. Межі немає. Межі немає, тому що я постійно результат підвищую. Він не падає з віком, а стає кращим. Такий доступний вид спорту, ним можна займатися будь-де. У мене в машині гирі завжди. Я приїжджаю на ставок і на ставку тренуюсь, приходжу в зал, тренуюсь.
Добре тренувалися й закарпатці. Семеро з них виступили в 10 номінаціях. У підсумку перші місця посіли Василь Потокій, Михайло Тупиця, Вадим Рожканюк і Андрій Яремус. А в естафеті господарі здобули срібло. У загальнокомандному заліку Тернопільська область стала третьою, Львівська – другою та Хмельницька – першою.